І всім привіт, народ. Так, до вас підписав вподобайка, ми тут продовжуємо грати в аох три за найслабшу країну. Що, я вже тут висадився в Гвіану, якщо не помиляюсь. Е, що, давайте на Гвіана, тримай максимальну економіку собі. Забудовуйся, не знаю. Хто тут? Ой, не економіку, а інфраструктуру. І економіку, зрозуміло, що також, ну, типу, це, це навіть не обговорюється. Також я впевнений, що Гвіана — це нарешті країнка, в якої... Так, давайте зараз впевнюся, що у всіх максимальна економіка, в якої проблеми з людськими ресурсами. Нарешті, це значить, що я можу ось тут качнутися. Ой, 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 ой. Буде, коротше, більше людських ресурсів, буде краще. І погнали унікальні будівлі. У мене зараз буде більше унікальних ресурсів нарешті. Золото, м, діаманти, вау, вау. Блін, а може за Гвіану сісти пограти? У них є золото і діаманти. Ну, типу. Ой, я не хотів зараз нічого видаляти. Е, не цей самий. Не дратуйте мене. Так, що тепер? У, образа від США. Це цікаво, покращити відносини. Навіть надіслати подарунок. Пограю в клікер. О, на. Все, тридцять два. Все, у нас відносини тридцять два, нормально. Що тут? Все, в мене вся сп-, не вся, десь одна спадщина, все. Весь, весь спадок є. Я, до речі, все, я перше місце. Переваги економічні, я не бачу чогось прям хорошого військові. Тут є швидкість відновлення. Дуже непогано. Особливо, коли воюєте, це прям корисна річ. Так, в мене нема військового раднику, тримай. Блін, все прикольно. Давайте швидкість пересування. Моментами цього прям не вистачає, коли, особливо коли намагаєшся когось наздогнати. Так, тут щось, у нас є щось ще більш краще, ще більш кращого нема. Окей. сімдесят агресивних експансій. Ну що мені робити? На Венесуелу піти? тридцять шість провінцій. Давайте. Я просто не знаю, по якому принципу воно ще, ця ваша агресивна експансія додається. Так, стоп. У нас проблема. Забагато грошей. Ну, майстерня, давайте усім вже підбудую майстерню. Тут не у всіх підбудований. Ой, все, на спадок я не певний. Військові що? Я майстерню забудовував? Ну, блін, я просто... Мануфактуру я всім не забудовував. Що? Справді мануфактуру зробити, щоб не так швидко забивалось. А тримайте поки собі інфраструктуру. Але мало. Гі-гі. Просто ось ці проблеми, звісно. Давайте бомбосховище усім. І усім лікарню. Ось це так, ось це щось корисне. Просто ще більше грошей, мені просто... Я просто не буду знати, куди їх дівати, чесно кажучи. Можна теоретично будівлю суду ратушу ще закинути. Але справді, я просто не буду знати, куди їх дівати. Ось, США, що, що тобі? Що тобі там не подобається? Що ти зі мною? В тебе ліміт армії двісті вісімдесят сім? У мене двісті сімдесят дев'ять. Розумієте? У мене ліміт армії двісті сімдесят дев'ять. <laughs> Погнали ще трохи солдатиків сюди. Та і давайте Венесуелу. Так, все, я достатньо хороший. Погіршити стосунки відносини з Венесуелою, почекаю січень п'ятдесят шостого. Все. Оголосити. Уху-ху-ху, союзники Сполучені Штати, Бразилія. Е, Так, оборонний пакт саме з Бразилією. Е, все ж таки, напевно, давай припинити погіршувати. Блін, а що б, що б зробити? Сам армію качнути. Давайте всіх, в кого менше якоїсь суми. Та блін, я також не хочу перекачувати. Ви що, тримайте порти, в мене майже усім можна порти побудувати. Тримайте усі порти. Блін, це, це знову ж величезний плюс буде. Вартість будівництва. Ой. Ой. А може пройтись по темпам зростання. Будувати всі унікальні будівлі, це якось... На, тримайте мануфактуру всім. Ой, а може, давайте будівельну гільдію усім? Бо я так вирішив. І після будівельної гільдії залізницю усім. О, грошей нема. Хі, нарешті. <laughs> Нарешті на щось не вистачає грошей. Дякую. На, тримайте інфраструктуру хтось. Щоб спадок ще витратити. Закон, закон. Що там по залізниці? Давайте продовжимо. Всім розбудовувати її. Залізницю в кожен дім. Звісно, який сенс від залізниці на якомусь маленькому острівці? Хоча є, знаєте, там від якогось заводу до порта. Залізниця все одно ж потрібна. Так, все. Є. Усіх. В усіх буде зараз залізниця. А нащо? Блін. Нащо я це роблю, якщо мені потрібен саме ліміт армії? Людські ресурси. Погнали так. Усім разок вкачну. О, ні. О, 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 на мене США напало, це цікаво, звісно. З ким я саме воюю? США і Венесуела. М, погнали зараз потроху їх виносити. Вони десь тут ходять. Це треба в боях їх спіймати. Так, стоп, ви ще з кимось воюєте? Ой, з Мексикою і Канадою, цікаво. Блін, але проблема в тому, що я саме з... Погнали, окей, сюди. Може я спіймаю їх в боях. І якось обійдемось. Але тут точно потрібна швидкість відновлення людського ресурсу і швидкість відновлення. Це навіть не обговорюється. Погнали, спробуємо підзахопити тут все. Затвердити. Ой, шістдесят один. Винесли шістдесят один одних американців, тут ще купу американців повиносили. Ой, ой, як хорошо, а як я зараз красиво зробив. В три рази різниця втрат по втратах. Ой, вони просто автоматично їх повбивали ще по приколу. Прикол в тому, що автоматично це зробили. Ні. Ой, як дратуєте. Знаєте що? Найманці. Блін, грошей не вистачить. Назад. Покращити полки так. Половину з вас. Відкріпити. Все тут. Ну, типу, коротше, все, американці не зможуть мені нічого зробити, але ось колумбійці дратують. Нам треба плити. Так. Ні. В першу чергу спіймати їх в бою. О, ось тут. Все, побачив. Погнали. Ну, вам кінець. Зафарбувати. Відфарбувати. І погнали на Венесуелу. Все. Щоб вони не рухались нікуди. Ой, а ось тут ще. Все звільнив. Ой, ти погнала, по приколу зафарбуємо Венесуелу. По приколу. Що в мене? Як тут війська? Бігаєте? Бігаєте, молодці.
Коротше, чекаю дев'яносто відсотків. Я дев'яносто є. Що зробити вимоги? На жаль, я багато не зроблю. Але, по-перше, ось ці острівці. І по... Погнали з Флориди почнемо. Ось так. Розширятись. Свій вплив в себе, свою опухоль, так сказати. Я. Ой, було б красиво ось тут. По річці пройтись, взяти. Коротше, люблю красиві кордони, хоч по мені моментами і не скажеш це. Ось так по річці красиво. Далі ось тут по річці. Якось. Вау. Вау. Я зараз отримую сто сімдесят чотири провінції. сто сімдесят чотири. Висунути вимоги. У мене було до цього... Вау! Я більше, ніж в два рази збільшив кількість своїх провінцій. Це навіть цікаво, ядра. дві тисячі на ядра? Так. дві тисячі на релігію. Погнали економікою. Все закидаю. Інфраструктура ще. Ой, грошей нема. Як хорошо. Ну, головне, що я ядра розкидав. У мене інфраструктуру влітає багато. На економіці багато полетить. На економіку. Ну, знову ж, я більше ніж в два рази збільшив кількість своїх провінцій. Більше ніж в два рази. До речі, американські провінції непогані. Типу, в них в деяких по... А ну ні, по три інфраструктури. Ось я зараз забудую сюди максимальну інфраструктуру. Я тепер економік. Тримай собі. Да, гроші. Гроші не вистачає. Але зараз збільшу вже шістсот. Зараз буде більше. Американці. Дякую, дякую. Ось так, ста-, умовно, ось цю стандартну забудову зроблю з... Ой, столиця. Ось столицю. Столицю я не... <laughs> мені не вдалося забудувати. Просто, коротше, стандартну забудову з економікою і унікальними будівлями. Помідори шість. Папір новий ресурс в мене тепер. Меблі також, в мене до цього не було ні папіру, ні меблів. Цікаво навіть. Вугілля. Три заліза. Ну, знову ж, це нові, те, що нове, кажу. Виноградники, як новий ресурс. Спеції з'явились. Такі ще трохи зерна. Ну, я тепер перше місце по економіці. А, Аргентина, до речі, друге, але навіть Аргентині далеко до мене. Так тут точно інфраструктура ще поз'являлась, тримайте. Також я бачив, що в мене моментами не вистачало спадку. Непорядок всім. Всім хоча б храм. Хоча б, хоча б пам'ятник, точніше. Що я ще всім будівельні витинки? Будівельні гільдії будував і залізниці всім. Ось. О, на залізниці вже не вистачило, це хорошо. Хоча б на щось грошей не вистачає, хоча б на щось. Який в мене зараз ліміт військ, цікаво буде. І... Ой. Ще не все побудував, я думав все. Так, закони. У нас три переваги, це... Я все ж таки хотів відновлення, хоча в мене вже нормально по людським ресурсам. Погнали, є. Ой, так. У США досить багато неякісних провінцій. І менше двохсот. Коштують дев'ять покращень. У, тобто я... М-м-м. Зараз буде дуже красиво. Так. На мене зі мною ж ніхто не воює. Так, раз, раз на деякий час опускаюся, чисто, щоб подивитися, чи воює зі мною, чи хто, чи ні. Ой, щось прям багато. США, ти не цінуєш своїх людей. Або свої провінції, або і те, і те.
Ой, але я з США отримую так багато людського ресурсу. М-м. Серйозно, прям дуже багато. Що ж, нехай качається. Економіку ще багато кому можна підкачати. Так. М-м. Та що? Що ще? Я перше місце. Що, що ви ще від мене хочете? Знаєте, якщо я вже всім будував, то продовжу бомбосховища для всіх і лікарні для всіх. Порти я всім відбудовував і всім відбудовував. Давайте, у всіх майстерні є. Нехай будуть. Що, я можу щось? триста сорок три. Ліміт військ триста сорок три. У мене вісімдесят вісім мільйонів, в тебе триста тридцять сім. Неприємно. Саме по людським ресурсам у вас більше, але ліміт армії у вас менше. І економіка. Скільки ви? Ви максимум один і три заробляєте з своєї провінції? Я? Ось, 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 ось. Ось тільки ти почин... Ось тут починаються провінції. Типу все інше в мене більше, ніж їх максимальна провінція приносить. Що ж, який в мене топ виробництва? Дуже красиво. Майже все є в топі. Майже все. На жаль, не все, але майже. До речі, інфраструктуру ще трохи можна підкачати. І економіку. І обов'язково темпу зростання. Блін, дивіться, тут на цьому острівці ми починали з тридцяти населення. Зараз тут насел... з населення двісті тридцять дві тисячі. Знову ж, починали з тридцяти, просто тридцять населення було. Та, що в мене там по агресії? тридцять дев'ять. Що, я збирався ось тут розширятись. Погнали. Що? Венесуела? Що там? Що ви взагалі від мене хочете? Думаєте, я можу програти? Так, двісті сімдесят вісім, що в мене? Ой, покращити полки? Скільки я ще можу викликати? Ммм, вісім. десять разів по вісім. Коротше, там трохи, трохи з запасом закинув. Все. триста шістдесят шість, так. Трохи, трохи за лімітом. Венесуела, Альянс США. Ну, я хочу тут розширятись красиво, але не воюючи з США. Мені, я не хочу воювати з США, мені лінь. Чесно, в першу чергу лінь воювати з США. Що тут? На, тримай. А, ядерний реактор. Просто чому б ні? Я швидкість пересування армії ще качну. Блін, просто я не хочу одночасно з ними обома воювати. У мене тут людський ресурс, та вже качнувся. Так, лінь. Я не хочу просто з США саме воювати. В першу чергу лінь. В першу чергу через лінь. Може Колумбію винести? Чи зможу я її повністю захопити? Скоріш за все так. Альянс з Бразилії. Ой, так само з Бразилії я не хочу. Типу з вами двома воювати одночасно. Ой, у мене немає економічного радника, адміністративного, питань інновації, о, не знаю. Ще раз покращення атомного реактору можу взяти. Що ви від мене хочете? Блін, я б хотів на Венесуелу, але я не хочу воювати з США. Покращити полки. Ну, покращити. Так, окей. Тоді зроблю зараз один разок ось так. І подивлюсь, наскільки... Ну, просто всім по одній людинці. Воно не оновлюється одразу. Так, триста п'ятдесят шість. Коли ти оновишся? Давай ще раз. Всім. Всім по одному. По одній покращці. Ну, є, чому ти не, не одразу оновлюєшся? Так, ось так. Я думаю, навіть ще раз. Ой, О, двісті, триста вісімдесят сім, прекрасно. Теоретично на Вес-, Венесуелу з її лімітом. А в них оборонний пакт ще з Колумбією. О, зато у Колумбії тепер більше нема союзу з, з Бразилією. Тому погнали. Тут готуємо висадку. А тут, я думаю, можна спокійно вісімдесят найманців. двадцять вісім тисяч це буде коштувати. Ну, окей, почекаю трохи. Або просто людські ресурси ще покачну. Ще раз. Все. Та блін, насправді кажучи, я б міг би їх спокійно рознести. Навіть ось так поділивши. А так чому тоді я так не зробив? Надіслати образу. А, вони повернули союз з Бразилією. Не хочу. Мені лінь, я не хочу, ви розумієте, не хочу. Ти з Мексикою союз. Ой, на Мексику якраз таки байдуже вже. Але тоді краще вже на саму Мексику атакувати. Гватемала, ти. Перу союз. Все. Ти мені підходиш. Зафарбовуєш ось цю частину. Зафарбовуєш ось цю частину. Все, погнали. Ну, в плані, що там та Гватемала? А. О, це цікаво. На мене напали американці. Робимо ось так. Забираємо Гватемалу і лишаємось один на один з американцями, що взагалі не проблема. Так, але американці разом з ким? В них як... Коротше, мені легше ось так тикнути. Американці і Венесуела. Венесуела це неприємно, а ось американці байдуже. Добре, погнали. Всі мої війська. В Вашингтон. Там об'єднаюсь і рознесу... Та-та, ой. Ой-ой-ой. Почались. Все-все-все-все. Вони зараз посамовбиваються дуже сильно. Вже різниця по втратам досить суттєва. Найманці. О, мені достатньо шістнадцять тисяч. Сюди. Тримай генерала і сюди. Затримуй венесуельців, щоб вони мене не дратували. Все. Венесуельці також тепер будуть просто самовбиватись. Що? Вони тут продовжують ходити битись? Ці шістдесят один. Ось якого біса ви не... Так, якого біса... О, ні, вони пішли самовбиватись. Яка різниця втрат? Уф, дуже хороша. Так ви вісімдесят два? Відокремлюйтесь і йдіть фарбувати. Американ... Знову ж, американці будуть самовбиватись просто, а я поки фарбуюсь. Що там, колумбійці, венесуельці також мають самовбиватись просто? Ні. Якого біса, венесуельці? Не ображайте мене. Самовбивайтесь. Ой, а ти позвільняй мені тут острівці. Можеш зафарбувати Венесуелу і позвільняй острівці. Нормально, буде красиво. Так, ти. Розділити навпіл. Ти дев'яносто один йдеш окремо. Чисто по ось цій частині. Вперед. По західному узбережжю США. Все? Давайте так, щоб прям повністю принизити їх до ста відсотків. Все. Зробити вимоги. Ой, агресивна експансія ще. Ну це жах. Що, скільки я можу забрати? Ой, я принижу їх захопленням Вашингтона. Знову ж самі на мене напали. Все, дев'яносто дев'ять і один. Два рази перемогти США Це цікаво. Два рази перемогти США. Ой. До речі, ви вісімдесят? Ви мені не потрібні. Затвердити. Що там перевага? Ой, коротше, коротше, насправді так кажучи, враховуючи те, що я, якщо зараз подивитись на топ, я спокійно можу бути в два рази більше по економіці, ніж друге місце по економіці. Не кажучи вже, ну, по населенню я далеко, але взагалом то не так складно мені вийти в топ по населенню, в тому ж рахунку в топ по населенню. Коротше, я перше місце. І я не сильно бачу сенс зараз продовжувати це проходження, бо, ну, завжди такі моменти, кожне наступне відео приносить все менше і менше переглядів. Я від цього не сильно бачу сенс. Ми вже, типу, за найслабшу країну стали найсильнішою. Знову ж, по посиланню ви зможете знайти та придбати мої ігри. А особливо знайти War Factory, гра, яка вийде тільки через півроку, але вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це мене неймовірно підтримає. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!